Привіт усім! Сьогодні ми відзначаємо дуже особливий день в Україні – День української писемності та мови, яке відзначається двадцять сьомого жовтня. Це свято присвячене вшануванню краси та багатства української мови, а також людей, які доклали зусиль до її збереження та розвитку. Незалежно від того, чи ви вільно володієте українською, чи тільки починаєте її вивчати, сьогодні чудова нагода оцінити це прекрасне надбання. Давайте заглибимося в історію цього свята. Його було створено для вшанування української мови як символу національної ідентичності. І хоча українська мова має понад тисяча триста років історії, офіційний день писемності був заснований, щоб підтримати розвиток мови у сучасних умовах. Тепер час для цікавих фактів. Ви знали, що українська мова є однією з наймелодійніших у світі? У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі відбувся міжнародний конкурс, де українська посіла друге місце за мелодійністю після італійської. А ще одне дослідження показало, що українська входить у топ три найкрасивіших мов світу за фонетикою. Ще один цікавий факт. Найбільша в світі книга, написана українською мовою, важить понад сімдесят п'ять кілограмів і має понад три тисячі сторінок. Вона містить збірку творів Тараса Шевченка та вважається справжнім символом літературної спадщини України. Чому ж українська мова така важлива? Це не лише засіб спілкування, а й символ української ідентичності, культури та історії. Вона відображає дух, традиції та стійкість нашого народу. Незважаючи на численні виклики, включаючи спроби її придушення, українська мова вистояла і розвивалася, слугуючи об'єднавчим чинником для українців у всьому світі. У цей особливий день у багатьох школах та організаціях України проходять заходи, такі як конкурси на написання, читання поезії та обговорення історії мови. Це чудова нагода заохотити всіх, особливо молоде покоління, берегти та цінувати своє мовне надбання. Ви можете приєднатися до святкування, прочитавши вірш, вивчивши кілька нових слів або дослідивши цікаві твори української літератури. Дякую, що приєдналися до святкування Дня української писемності та мови. Давайте разом берегти та прославляти красу української мови сьогодні і щодня. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, діліться ним і підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про культуру та традиції України. Слава українській мові! Слава Україні!